Вітаю! Сьогодні спілкувалася з однією людиною, дуже цікавою, з регресологом. І ви знаєте, ми обговорювали таке питання, чому до сих пір війна не закінчилась. Ну, того, що не, ну, не тільки я, багато, багато спеціалістів, не знаю, різного профілю, і екстрасенси, астрологи, тарологи, і провідники. Ну, багато людей, які володіють або вміють е, там, щось знати, або їм відкриваються якісь моменти. Так от, багато людей говорять про те, що е, да, дійсно, дійсно, війна мала, мала бути закінчена, і не можуть зрозуміти, чому. І ми сьогодні спілкувалися, я сказала таку річ, ти знаєш, кажу, війна, будь-яка криза – це трансформація. Це трансформація не тільки людини, але й суспільства. Так от, ні наша країна, ні наші люди не пройшли цієї трансформації. Ми не змінилися. Люди не змінюються в нашій країні. Ми говоримо про нашу країну, ми не говоримо про іншу країну, ми не говоримо про тих, що, е, е, наприклад, а чому Росія, а чому в Росії? Ми не про це говоримо, ми про нас говоримо. Нас ця війна зачепила, до нас вона прийшла. Отже, трансформуватися повинні ми. І, на жаль, я хочу сказати, страждають і звичайні, да, люди, ну як звичайні, а не звичайні це хто, да? Страждають, казалось би, безневинні люди. Але я вам скажу таку річ. Завдяки тим людям, які вже змінилися і трансформувалися, завдяки цим людям на енергетичному або езотеричному рівні ми цю війну стримуємо. Але через те, що таких людей небагато, вона продовжується. От якби таких людей стало більше в рази, вона б вже закінчилася. Я думаю, я... Бо, знаєте, я хотіла сказати, я зрозуміло пояснюю, бо просто є люди, які говорять, як це так? Ну я же змінився, от я змінилась, моє оточення змінюється, або люди. Змінились, змінились. Я не кажу, що, не, що всі не змінились, змінились. Так от ті, хто змінились, вони своєю трансформацією, зміною зберегли сотні сел, міст і тисячі життів тих, хто не змінився.
Розумієте? От така от. Подумайте над цим, будь ласка. Мені, навіщо я це говорю? Тому що, ну, я живу в цій квартирі, квартирі, чуєте, я живу в цій країні. Я е, живу е, е, в цьому, в цьому суспільстві, і мені дуже хочеться, щоб ця війна закінчилася. І мені дуже хочеться, щоб е, нарешті, нарешті це сталося. А кінець війни постійно відтягується. От останній раз, да, ну, от ми якраз говорили з, з Дмитром, а він каже, я, ну, я чув, да, і ви навіть казали, що восени двадцять п'ятого року може бути чи закінчення, чи зупинка, ну, в общем, якась. Кажу, ти знаєш, дивися, закінчення немає, да? Зупинка, да, вона можлива десь так якось, але, кажу, трансформація вже, вже йде. Яка трансформація? Дивіться, вони почали лупашити інші країни. Вони почали втягувати у цю війну інші країни. Це говорить про трансформацію війни. Це говорить про те, що є цей переломний момент. От. І навіть від нас на якийсь час дійсно вони е, відійдуть. Да? От. І східна частина е, нашої країни може видихнути. Але річ в тім, що вони в двадцять сьомому році вони прийдуть на західну країну. І там почнеться це. І я хочу сказати таку річ, що відтягується десь до весни двадцять шостого року. Да? Тобто це процес не короткий, це процес довгий, так як і процес підготовки до війни він був довгий. Адже ми бачили в двадцять першому році, тільки сліпий не бачив, як на території Білорусі е, стягувалися війська під приводом навчання. А що ви вчилися, казали би, правда? Ну ми ж зрозуміли це, да? І на сході країни нічого не змінювалося. Тому я хочу сказати, ця, ця підготовка була, ми просто закривали очі і не хотіли цього бачити. <clears throat> І сьогодні, коли жіночка пише, о, Зеленський, він знав, а ви що, не знали? Ви ж теж знали, а? От Зеленський, він знав, що буде війна. Чому він не попередив? Так а що ж ви попереджать? Ви ж знали. Особливо, якщо в тебе в сім'ї були військові, ви знали про це. Ви знали, що буде війна. А ще ви знали, що ваше місцеве керівництво нічого не робило. Ви теж це знали, але ви ж мовчали, ви ж нічого не робили. Тому я хочу сказати, якщо ви думаєте, що ви просто перестали їсти яйця і це змінить всесвіт навколо вас, це не змінить. Якщо ви думаєте, що як ви просто стали медитувати і це змінить всесвіт навколо вас, це нічого не змінить.
Зміни починаються не тільки з маленьких змін. Зміни мають, мають нести в собі оту потужну хвилю трансформації, яка буде захоплювати все більше і більше людей і втягувати, як оту секту, як ота торнадо, як ота стихія. І от тільки оцією стихією, стихією позитивних змін ми зможемо зупинити, а зупинити ту навалу, яка йде. От дивіться, як зібралися, наприклад, люди і почали масово робити, медитувати. І не просто медитувати, ом, ні, а робити практики, енергетичні практики, набира, вчитися набору сили і ставити захист. Це ж саме захисний купол, яким ми енергетично захищаємо і, і намагаємося відсунути оту негативну енергетичну навалу. І ми ще почали що робити? Не тільки себе любименьких, да, захищати, а ще когось. Ми почали про когось думати ще. Ми почали ще комусь, комусь допомагати. Ми почали створювати м, суспільний енергетичний егрегор. Тож давайте не будемо опускати руки, давайте будемо все більше і більше трансформуватися. Давайте будемо аналізувати, за що нам це, чому нам це, що ми маємо зробити, а, а який урок ми з цього маємо винести, а які мають бути висновки, а, як, а що нам треба змінити в цьому житті. І ці всі питання, вони мають бути задані не тільки кожною особистостю, ці питання мають бути задані і, е, і суспільству. І в суспільстві, і виходячи на вулицю, кожного питає, а що ти, в чому ти змінився, що ти зробив, а як ти думаєш, для чого ця війна, а що ми маємо зробити, які висновки? До речі, напишіть в коментарях, а ви, як ви думаєте, які висновки ми маємо винести з цієї війни? Як особисто кожен з вас може впливати на зміни, трансформацію суспільства? Напишіть мені, будь ласка, таку річ, що можливо, можливо, да, це для нас якийсь урок. І ми маємо цей, цей іспит не просто пройти і здати його. О, тож напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я чому це питаю? Тому що я хочу закликати <clears throat> вас подискутувати, поспілкуватися на цю тему, да? І хочу підняти оцей, оцей ґрунт, оцей пласт. Знаєте, як от буває на поверхні тихо-тихо, да? Як от в болоті, на поверхні тихо-тихо, а там під низом йдуть уже процеси, там уже гази вже утворюють якісь, якісь такі бурлящі процеси, і ось-ось воно вирветься, ось-ось воно вирветься. І я хочу, щоб оце в наше внутрішнє нарешті прорвало оцю, оцю, оцей мул, вийшло наружу, і ми почали трансформувати своє суспільство. Ми почали трансформуватися. Як це буде звучати?
Може, наші діти перестануть нарешті займатися булінгом. А для цього треба що? Треба починати їх виховувати. І не тільки виховувати батькам і школі, а суспільство повинно долучатися, зорганізовуватися, з'єднуватися і, знаєте, як то кажуть, клеймити ось цю, ось цю якусь, не знаю, навалу цього негативу, який, який в нашу країну, ну, прям в'їдається. Ми повинні починати об'єднуватися для того, щоб боротись десь за якісь свої права. Не просто писати в коментарях, да, а я донатю. Це легше всього, я вам хочу сказати. Взяти тако, кинути там сто гривень десь на щось і сказати, та ну я ж донатю. А хтось каже, я плету сітки, це класно, це круто, це вже ви щось робите. То що ви плетете сітки, це вже ви щось робите. А ще я закликаю вас не мовчати, я закликаю вас об'єднуватись і говорити. Пам'ятаєте, як ми, коли були маленькі і виходили на вулицю, ми боялися кинути бумажку мимо урни, бо там сидять бабушки на лавочці, з яких ми так сміялися, але вони нам казали, що доця, і ми твоїй мамі скажемо, а ми знаємо твою маму, вона тобі дасть по сраці за ту бумажку, і ти думаєш, о, Господі, та я її кину і не треба мені цієї геморой. Ну, правда ж було так? Ми боялися осудження. І саме я вам хочу сказати, не може бути. От ми думаємо, що якщо демократичне суспільство, це значить кожен робить, що хоче, сере іншому на голову, і це, і це буде, і ти бійся щось сказати. Ні, це не так. Відповідальність не відміняється в демократичному суспільстві. Відповідальність навпаки настільки є високою, що людина навіть не задумується про те, що можна кинути бумажку повз смітник. Розумієте? Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, як ви, як ви долучаєтесь до трансформації суспільства. І напишіть мені, як можна ще долучитися. От, і давайте будемо про це говорити постійно, того що, якщо, знаєте, як то кажуть, де увага, там енергія. Давайте туди цю енергію направляти. І, можливо, можливо, ми з вами зможемо все-таки перетягнути, переламати цей момент і змінити хід цієї війни. Змінити на нашу користь.